Ходьте, будь ласка. І зараз ми надамо слово команді нашого богатиря Миколи Пасічника. Володя, виходьте, будь ласка. Володимир Павліченко, давній друг, соратник, побратим богатиря Миколи Пасічника. Володічка, вам слово.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вас жде унікальний виступ унікальної людини, легендарного богатиря Одеси і України, майстра спорту Радянського Союзу з боротьби самбо, заслуженого тренера України, кращого тренера України, лауреата конкурсів багатьох, в тому числі «Вечірньої Одеси», «Люди справи» і так далі, тому кращий динамівець і так далі. Його титули можна перераховувати півгодини. Ось зараз він виходить із своїми кількома учнями на сцену, ви бачите, і в нього на грудях чемпіонська стрічка, на якій більше 150 наград різного гатунку. А ще половину він віддав свою рідну школу на Хмельниччині. Половину кубків, половину медалей, половину почесних дипломів. І я назву тільки кілька цифр за свій більше ніж 50-річний стаж тренера і спортсмена. Він підготував 45 тисяч спортсменів, в основному за правоохоронних органів. От зараз з нами юні спортсмени, які тільки почали займатися. Да. Це Шепколенко Матвій, 6 років, Абдурахсанов Ісмаїл, 6 років, Хлєбнік Олександр, 14 років, Бродецький Олександр, 16 років. І дівчинка як? Так. От, оце юні спортсмени, вони тільки вчора дали показові виступи там, де проходить тренування у Миколи Антоновича, а сьогодні вони прийшли разом з ним дати вам показові виступи і продемонструвати здоровий спосіб життя.
Микола Антонович, крім того, що він переможець змагань в Україні, в Радянському Союзі ще, він ще й почав тренерську роботу більше 50 років і дає показові виступи перед людьми. І вже таких показових виступів 2,5 тисячі. Ми разом з ним об'їздили майже всю Україну, були в багатьох областях України, де його дуже тепло приймали глядачі. Микола Антонович був учасником передачі «Круче всіх», ви знаєте, по Інтеру вона йшла, і теж показував свою майстерність. Ми були разом з ним на студії Довженко, два рази зразу зйомки були і так далі. В його репертуарі більше 30 показових виступів. Сьогодні він тільки деякі вам покаже. Він буде гнути метал, буде зав'язувати цвяхи вузлом, буде обпалювати себе факелами, лежати і стояти на биткому склі і так далі, і тому подобне. А його учні покажуть ті прийоми, які він навчив їх і вчить зараз. І це майбутні теж чемпіони і знамениті спортсмени. Вчора був турнір показовий у нього в пам'яті Роберта Самвеловича Бабаянца, заслуженого тренера України, який побачив Пасічника, коли той стояв у полкового прапора на посту, і запросив його на заняття. І з тих пір, це 65-й рік, почалася спортивна і одеська кар'єра Миколи Пасічника, якого сьогодні знають тисячі і тисячі людей. От зараз він уже підготовився, бачите, до... Да, зараз юні спортсмени покажуть деякі прийоми, а Микола Антонович, бачите, у них 6 років, а у нього вже більше 10 нагород на спортивних змаганнях, тому що проводяться спортивні змагання на першій області. І як ви бачите, у Миколи Антоновича вчаться діти від 4 і до 24 років. І він вміє їх заохотити, навчити не тільки спорту, а навчити, як себе поводити з людьми, як свою одежу скласти, як вчитися в школі. І діти його дуже люблять. Після кожних змагань Після нагородження грамотами, медалями, хто заслужив, Микола Антонович варить великий казан богатирської каші і пригощає і дітей, і батьків, і гостей, які приходять на ці змагання. От бачите, це такі елементи розминки і тому подібне. Діти показують і вчора, і сьогодні показують от ту майстерність, яку їх навчив Микола Антонович. І в нього принцип такий, що не може бути слів «не можу», «не хочу», «не знаю». А якщо получив якусь травму спортсмен, він говорить: спортсмену не боляче, спортсмену приємно, коли в нього якась травма. Розумієте? Отак він вчить своїх учнів. Все, бачите, да. Да. Аплодуємо учням, аплодуємо їхньому вчителю. Да. Як правило, діти, які займаються спортом, вони і в школі, і вдома, вони показують приклад. І серед учнів Пасічника немає якихось відстаючих, хуліганів і тому подібне. В нього він вчить добру, вчить добру дітей. І вони також відповідають йому цим же. Микола Антонович підготовив більше всього спортсменів для правоохоронних органів. І цим він, мабуть, і спас багатьом життя. Тому що він показував прийоми самбо, особливо після того, як колись в 1976 році при затриманні злочинців були вбиті два міліціонери, зараз їх іменами названі вулиці на Пересипі. І вийшло так, що у міліціонерів заклинило зброя, а бандити добре володіли прийомами самбо. І після цього Миколу Антоновича запросили в центр підготовки самбістів, підготовки молодих міліціонерів. І він працював там Працював там багато, багато років. А сьогодні вже останні десятиліття він віддає свою майстерність молодому поколінню, у якого майбутнє. І це також всі майбутні захисники України перед вами. Ви бачите, от все, аплодуємо. Молодці, молодці, хлопці, молодці. <laughs> Да, отак. У свій час, під час служби, під час міліцейської служби Микола Антонович був в делегації правоохоронців в Голландії. І він там показав свої показові виступи. Там було 2000 з половиною поліцейських із всього світу. І вони всі аплодували Пасічнику.
Спадщини вперед, богатирі країни матері, піддубник хрещені, ми на Полтавщині.
Да, все, ми аплодуємо. Аплодуємо. Це тільки деякі із елементів, які вам сьогодні показали.
Нас навчив нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки
Ага, да. Да, значить, потім ще буде продовження, а зараз Микола Антонович покаже свої вправи. От він бере товсті смуги металу і буде з них робити деякі фігури, які вам сподобаються. Ну, бачите, вже заготовка і цвяхів, які він один із перших почав зав'язувати вузол. От показую вам товсті смуги металу. І зараз на його богатирській руці буде браслет, який він подарує сьогоднішнім глядачам. А ми аплодуємо нашому богатирю. Я скажу вам по секрету, що йому через місяць 78 років. І дай Боже, щоб ще до сторіччя він міг давати показові виступи свої. А зараз вже, бачите, три смуги, зварені три смуги металу, він згинає і зробив таку букву, буква Л, що він любить людей, любить спорт, любить своїх учнів.
А зараз, бачите, зараз він це буде показувати унікальний трюк зав'язування вузол 200 і 100 міліметрових цвяхів. А, да, спочатку такий легкий, бачите, ну, не легкий для кожного, він дає такі вправи. 36 карт він розриває одним ривком. А, будь ласка, да, він не любить, щоб було, да, або тихо дуже музику, або зовсім. А там оператори сидять в кінці залу. Оператори, чуть-чуть тихіше музику, будь ласка. От зараз ви бачите карти. Цим прийомом він показує дітям, не треба грати азартні ігри, треба займатися спортом. Ну і ще пляшку не взяв ніхто, да? Ще в нього утилізація пляшки. Да, він робить зараз такий виступ, що ви можете повторяти вдома всі. Усіх вдома накопилися пляшки пластмасові з лимонаду, із пива, і що хочеш. І от він зараз цю пляшку утилізує, що вона буде в одній ладоні поміщатися, і її можна зразу легко <laughs> утилізувати і покинути. От, будь ласка, ми аплодуємо. От що було з 200 двохлітрової пляшки, от залишилось в одній ладоні. Да. Да. Ну, а тепер ми переходимо до цього знаменитого трюка зав'язаного 200-міліметрових цвяхів. Він уже таких сувенірів роздарив по всьому світу. Вже говорять, що продають в Америці за великі долари зав'язані Пасічником цвяхи. А так по всій Україні, коли їздили, він дарує організаторам ці цвяхи, дарує молодим спортсменам. І там він вдома часто заготовку робить.
Саша Хлебников, это будет, если будет слушаться, и маму, и папу, и бабушку, бабушка здесь присутствует, будет слушать тренера, то я думаю, что у него все получится. Он будет намного сильнее, чем Пасечник, потому что он молодой. Я в его годы поднимал, да, в ДТ-54, да, коробку передач. Ну, водители знают, что это такое. Да, а он крутит уже, хорошо делает, и приемы красиво делает. Он покажет, посмотрим.
Да, от бачите, один з учнів, а є учні, які вже чемпіони і Європи, чемпіони України, учні Пасічника, і вони пам'ятають свого тренера. І бачите, вже дехто старається повторяти і показові виступи свого вчителя. Показові свої виступи. Так як Микола Антоновича навчав когда-то Роберт Бабаянц, так сьогодні Микола Пасічник навчає теж своїх учнів. Ми з ним їздили в його рідне село Шарівку на Хмельниччині. Він завіз туди половину своїх медалей, половину кубків, дипломів, і там дали в його рідній школі показові виступи. І аплодували йому все село, його бувші вчителі. Ще був живий вчитель фізкультури, який навчав його ще в таких класах. О, аплодуємо юному Олександру, да, бачите, що він от таку зробив фігуру і це саме. А зараз Микола Пасічник. Ну, ви всі знаєте, що при згибанні метал нагрівається. І ці цвяхи бувають такі гарячі, що їх не можна тримати в руках. Тому от він там користується такою невеличкою тряпочкою. Хоча бувають і травми, буває, що цвях зіскакує і травмірує. Аплодуємо Миколі Антоновичу, а якщо є тут недалеко Ольга Філіпова, він їй вручить і зав'язані цвяхи, і хоче й нагородити вашу організатора золотою медаллю. Де Оля? Іде, іде, іде Оля, да. От ваш організатор <laughs> отримує сувенір від Пасічника. Да. І ще вона отримує золоту медаль трошки пізніше. Він зараз, бачите, вже наш богатир вже весь мокрий. Сьогодні спасибі Господу Богу, що такий гарний день подарували вон планеті довгожителів. Ми вже не перший раз виступаємо на вашому святі. В минулому році там біля отамана Головатого ми були всі з вами. Да. А сьогодні таке чудове місце у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Бачите, є гарні місця для сидіння. Ви що, скажете щось?
Дякуємо вам, що ви провели цей чудовий виступ.
Ще нема, ще не закінчилось.
Ще не закінчилось.
Ще не закінчилось, наше все впереді. Да. Так що, <laughs> да.
От бачите, да, аплодуємо прийоми. Микола Антоновича займається багато дівчаток, і вони часто і перемагають хлопців, і кидають отак, як ви бачите зараз, кидають, тому що треба не стільки силу, як мати вміння. Вміння боротися, вміння перемагати. Да, аплодуємо, да, хлопці, аплодуємо, спасибі.
Не жалейте ладони, это разминка, руки будут сильные, ложку будете хорошо держать.
Да, да, ваші аплодисменти, підтримка і артистам, і спортсменам, звичайно, да. От зараз там і на задньому плані молоде покоління показує свої вправи. І от старші 14 і 16 років. І ви бачите, учні Пасічника працюють з задоволенням. Вони отримують задоволення від занять, задоволення від того, що вони ростуть у спорті. Так, зараз я бачу, вже Микола Антонович підготувався до свого чергового показового виступу. Зараз він буде обпалювати своє богатирське тіло факелами гарячими, гарячими, гарячими факелами. І ви знаєте, ви бачите на його грудях така рослинність серйозна, от загорається даже вона. Но для богатиря це не страшно, йому приємно, коли воно <laughs> горить і болить.
Да, от такий виступ. Ви виступали в багатьох навіть театрах, де заборонено вогонь. Но пояснювали там цим пожежникам, що Микола Антонович робить це дуже акуратно, і в нього не може бути якихось там неприятних цих случаїв. Да. Зараз ви бачите, він готовиться стояти і лежати на битому склі. На битому склі. Да, він обично, коли ми приїжджаємо, десь побачить бутилка пуста, він її розбиває прямо перед глядачами. На сьогодні тут що-то ніхто не пив пиво, ми не побачили цих пляшок, значить, набито все. Він бере на руки юну спортсменку. А ми, увага, це треба концентрація і волі, і сили. А тепер аплодуємо, бачите, тепер ми аплодуємо, да. Він. От і дівчатки аплодуємо. Асистент, бачите, там є ще поки що стекло. Брат, на лівій нозі там є.
Володя, там что-то вцепилось.
Да.
Сними, возьми, а то подумают, подошва там спит.
Да, зараз хто там, хлопці, допоможіть, буде лежати Микола Антонович на битому склі. Підійдіть його, поможіть, подійдіть, підійдуть поки. Так, зараз хтось з вас ще буде, крім того, що він буде лежати на битому склі, хтось із юних спортсменів буде ще стояти на його богатирських грудях. Хто там, хлопці, хто із вас? Підходьте, да. О, ми аплодуємо, бачите, і з таким тягачанням. Тепер, будь ласка, допоможіть піднятися. От, бачите, ну на цей раз спокійно, без порізів обійшлось. Да. Аплодуємо ще раз людині, яка В самих кращих традиціях робить такі вправи, які, звичайно, хто захоче, може повторювати теж. От. Дома. Так, зараз показові виступи продовжуються. Ще в кінці вам є теж дуже цікавий момент. Микола Антонович покаже його. От зараз на богатирській шиї він робить фігуру, яка, думаю, дехто догадається, що він хоче подарувати сьогоднішнім і ті бабусям, і сьогодні глядачам. Він ж хоче щось вам подарувати. Бачите? І зараз він вам подарує своє серце. Бачите, правильно, от вам, бачите, такий подарунок в цей сонячний день Микола Антонович зробив. Серце богатиря. Я про нього написав десь 100 статей в різну пресу, коли ще всі газети виходили. І одна із таких статей в честь його ювілею називалась «Серце богатиря». Іменно тому, що він робить це. Зараз він показує, дивіться, учні тримають товсту смугу металу, в два рази товщу. Він на ній сидів, вона не прогнулася. Да. Все, аплодуємо, да. А зараз він буде цю смугу металу згибати на своїй богатирській шиї. Я вже вам сказав, що це легенда спорту і Одещини, і всієї України. Його знають, Миколу Антоновича, скрізь уже, да, сказительки. От. Да. Все, бачите, ви теж ця буква Л, метал дуже товстий. І, звичайно, з часом в нього були такі показові виступи, які вже сьогодні неможливо повторити. Вже його учні будуть повторяти. Ну, зараз немає тут можливості. Він завершував виступи свої. Він робив руками замок, і з однієї, і з другої сторони по 20, по 40 чоловік не могли цей замок розірвати. Значить, говорять, навіть колись два автомобілі з двох сторон не могли розірвати замок Миколи Пасічника. Так, зараз він щось вам оригінальне підготовив, я бачу, но, показовий виступ.
Хорошо. Спасибо, дай скажу два слова. Можно ще було минут 10, но меня уже подгоняют, там следующая программа. Мало времени дали. У нас есть еще что показать и много. Да. Я вам всем желаю здоровья, всем желаю благополучия, радости, терпения, мудрости, душевного покоя, огромных физических сил. Пусть Господь хранит вас, ваши и наши очаги. Пусть Божья Матерь помогает нам всем. А мы должны просить: Божья Матерь, помогай нам. И всегда будет помогать. Всех люблю, всех обнимаю. Приходите еще. Я думаю, еще лет 50 я буду выступать. Всего доброго. Спасибо.
Да, всім дякуємо за увагу. Репортаж вже 25 років веде Володимир Павліченко, це я, значить, про Миколу Пасічника. На всіх містах і континентах ми виступали, і завжди його дуже тепло приймають люди, тому що він добра людина і він випромінює добро.